Долучаємо до нашого етера Олексія Гончаренка, це народний депутат України від Європейської солідарності. Пане Олексію, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Дякуємо дуже, що долучилися. Як завжди, в польових умовах, пане Олексію, запитаємо вас швиденько про найголовніше за останній час. Бачили всі на вихідних рейди Т Ц К по різних місцях скупчення суспільства, це і культурні центри, торгово-розважальні центри, місця проведення концертів і так далі. Бачив нещодавно е, ваш синхрон, так, у одній із соцмереж, де ви говорили про те, що не може бути мільйон українців поза законом, як наслідок неоновлення своїх даних. Е, у зв'язку із цим також пригадується е, ваш законопроєкт е, про збільшення терміну оновлення даних у Т Ц К. Це було ще в червні цього року. Тоді, на жаль, або на краще, не знаю, як розсудити, не підтримали цей законопроєкт. Отже, як ви відноситесь, пане Олексію, до того, що ми бачили в неділю та в суботу?
Дивіться, ну це очевидно нічого не додає Україні. Це відео вже, всі ці відео використовують російська пропаганда проти нас. Це вже йде по західних медіа. У нас повністю провалена мобілізаційна кампанія. Замість того, щоб зробити класну рекрутингову кампанію з акцентом на мотивацію людей, у нас все зроблено навпаки. У нас нема термінів служби, в нас люди не знають, скільки їм служити, в нас обманюють військових на грошове забезпечення, в нас не можуть запустити елементарні, банальні інструменти, як, наприклад, іпотека, щоб військовий, умовно кажучи, знав, знала людина, що за два роки служби в армії, через два роки людина виходить з квартири власної. Це було б інше абсолютне відношення до, до, до всього. Все це є абсолютно провалено. Далі Т Ц К бачить афіші, правда, також якось цікаво бачить афіші Океану Ельзи бачить, афіші дев'яносто п'ятого кварталу щось не бачить. І далі починається оце це шоу, яке ми спостерігали. Думаю, що на виході з цього шоу мало чого, всі сумніваюся, що там е, після цього якась сильно посилилась мобілізація, але точно це посилилось розшарування в суспільстві, підіймається градус напруги. А це все дуже погано. Взагалі наша система Т Ц К, вона дуже совкова. Ідея, що військові, тобто там, військові, які вміють бити ворога, замість того, щоб бити ворога, їх відправляють в Т Ц К перекладати папірці і битися з власними громадянами. Ну це ну, дурня, це точно неправильний шлях. І, на жаль, замість того, щоб приймати рішення, повторюсь, які будуть стимулювати людей йти у військо, такі рішення є, їх багато. І в нас в двадцять другому році стояли черги в Т Ц К. Замість цього все робиться, щоб тільки мені здається, якимось чином дискредитувати взагалі мобілізацію повністю. Тому мені дуже сумно на все це спостерігати, і ніяких добрих наслідків це мати не буде. Це не про соціальну справедливість. А, на жаль, я думаю, що це ще і про здирництво, тому що вже є різні там чутки ходять про те, кого, з кого там скільки брали на місці і так далі. Тому це погана історія, повторюсь.